Європейська правда повідомляє, що на базі Ради Європи у двадцять п'ятому році буде створено спецтрибунал от, з покарання злочину агресії Росії проти України. І, безперечно, це гарна новина, але от цікаво, чому цим займається саме Рада Європи, а от, наприклад, не Міжнародний кримінальний суд. І от чи будуть через от саме це їхні, можливо, рішення легітимні?
Тобто, чому важко, важко сказати? Е, треба мати на увазі, що е, є певні е, юридичні проблеми, і які обговорювали ще тоді, коли ця ідея, ну, стала предметом для дискусій в перший раз, тобто після початку російської агресії, після того, як ем, обговорювалися різні варіанти і того, що треба зробити для того, щоб ця агресія не залишилась безкарною, щоб були притягнуті до відповідальності винні у скоєнах, у скоєнні злочинів проти України. І тоді вже було зрозуміло, що, очевидно, не вдасться обійтись тільки юрисдикцією Міжнародного кримінального трибуналу, тому що він, якщо я не помиляюсь, там не покриває злочин агресії для тих країн, які є, не є членами Римського договору, тобто в даному випадку Росія. І тому вже було зрозуміло, що треба створювати щось нове для того, щоб притягнути до відповідальності Путіна і всіх інших осіб, які винні у скоєнні злочинів проти України. Як на мене, не так важливо, хто це буде створити. Головне, щоб було створено цей трибунал. І я вважаю, що він буде легітимним. Принаймні йдеться про підписання відповідної угоди. Ну, принаймні, якщо буде значна кількість країн, які підпишуть відповідну угоду, будуть сторонами, учасниками цього процесу, то він буде мати, ну, скажімо так, міжнародну легітимність. І дуже важливо, що знову ця тема озвучується, знову ця тема виникла, тому що вірно було зазначено в вашому репортажі, що досить активно це обговорювалося і в двадцять третьому, і в двадцять третьому році, але якось зараз обговорення і дискусія цього е, е, приводу, ну, не те, щоб зійшла на нівець, але стала набагато менш інтенсивною. Всі переключились на мирні переговори, на ті поступки, які, на які може піти Україна, і якось забули те, що Припинити війну – це не значить просто припинити військові дії, а щоб це закінчилося все прийнятними для України умовами, щоб Путін не міг знову повторити свою агресію, потрібні реальні гарантії безпеки або, або те, що може їх замінити, і е, частина цього процесу, і продовження санкцій проти Росії, навіть якщо буде припинено е, військові дії, хоча б на деякий час, щоб режим санкцій не тільки зберігався, ставав більш жорстоким, і необхідно притягнути до відповідальності е, Путіна і його, я б сказав, опричників. Тобто все це необхідно зробити, і тільки тоді можна говорити про заходи, які унеможливлять російську агресію в майбутньому. Поки що ми від цього в усіх компонентах досить далеко, я б сказав, навіть дуже далеко. І тому я всіляко, скажімо, вітаю те, що ця дискусія поновилась і обговорюються якісь вже абсолютно реальні речі.
От, власне, через те, що це, як ви кажете, дуже далеко, ви, ну, особисто, чи вірите ви, що от Путін все-таки опиниться от на цій лаві підсудних?
Ну, я б сказав таким чином, хочеться сподіватися, хочете, хочеться його побачити на лаві підсудних, а є, але я знову ж таки повертусь, повернусь до тези, яку я весь час повторюю, про, про те, що для того, щоб перемога була реальною, треба, щоб була глибока військова поразка Росії. Якщо це буде, тоді все можливо. Якщо цього не буде, тоді ми будемо е, думати про якісь деталі, про щось говорити, е, щось е, вітати, щось засуджувати, але такого, я б сказав, холістичного вирішення е, е, проблеми, пов'язаної з припиненням війни в Україні, ми не побачимо. Тому є надія, але, в принципі, це саме надія.
От, пане Олеже, Кіт Келлог, от спецпредставник, так, США по українському питанню, він вже заявив, що от на цій Мюнхенській конференції, там з чотирнадцятого по шістнадцяте лютого, яка відбудеться, Трамп представить е, стратегію, так, завершення війни. От на вашу думку, е, хто станом на сьогодні загалом має більше вплив на президента Сполучених Штатів Америки? Ми чи Росія?
Ну, я сподіваюся, що все-таки ми, ну, безумовно, що ведуться якісь перемовини, якісь є контакти з російською стороною. Я, в принципі, в цьому не маю ніякого сумніву, хоча б тому, що Трамп постійно педалює ідею про те, що відбудеться його перемовини, його розмова з російським диктатором, і ведеться підготовка до організації таких перемовин чи такі, такої розмови, а це неможливо без того, щоб не відбувалися контакти.
Дуже важливо, щоб в цьому контексті оцей принцип нічого про Україну без України витримувався і витримувався адміністрацією Трампа. Як це буде е, зроблено, це питання, на яке, ну, у мене особисто немає відповіді, але, е, як на мене, важливо, щоб і наша сторона, і от ми чуємо про те, що наша сторона підтримує контакти, шукає, шукає їх, намагається їх ефективно використати, як то кажуть, дай Бог, це дуже важливо, але мені здається, також важливо, щоб зустрічі Трампа з Путіним або їхнім, їхнім телефонічній розмові, можливо, передувала така ж розмова, такий же контакт, такі ж перемовини з президентом України.
Пане Олеже, я, от ви кажете так, що відбуваються контакти, я не дарма вас загалом запитала про це, бо, бо буквально вчора там глава ем зе ес Росії Лавров, він нарікав навіть на те, що от Трамп робить ставку на силове примушення, так, до миру. От, і це там, ну, не подобається Кремлю. Тож в Москві вони вважають Трампа, я там процитую, не вважають Трампа нашим. От що це для нас означає?
Я гадаю, що це, ну, треба просто реально дивитися на речі. По-перше, Трамп завжди був таким е, бажаним кандидатом в президенти для е, Росії. Е, Путін вважає, що він знає, як розмовляти з Трампом. Дехто каже, що він знає, як маніпулювати Трампом. Ну, це ми е, побачимо. По-перше. По-друге, від Путіна ми останнім часом, ну, з, з періодичністю чуємо про те, що він готовий розмовляти, що він цінує зусилля Трампа. Це він каже. Те, що ми чуємо, і те, що ви зараз згадали, заяви Лаврова, заяви інших людей, близьких до Путіна, це, я б сказав, звичайна тактика Росії, звичайно, такий бараж підвищення ставок, що вони хочуть більшого, ніж їм може запропонувати навіть план Трампа в тій формі, про, про, в якій ми про нього знаємо. Ну, остаточно ми зможемо зробити висновки після того, як він буде оприлюднений. Поки що ті елементи, які нам відомі, викликають, чесно кажучи, тривогу. Але Путін, зрозуміло, хоче більшого. Про це він сказав, коли окреслював, за яких умов Росія готова до переговорів, які він умов висуває до України. В принципі, умови, які є абсолютно неприйнятними для нашої держави, які є умовами капітуляції. І тому ми бачимо також ці заяви, щоб показати, що, можливо, Росія і піде на переговори, але вона хоче більшого і, як вони вважають, має право розраховувати на більше. Тобто це такі, така, я б сказав, переговорна тактика.
От, власне, через те, що відбуваються умовно інтенсивні контакти, про це там сьогодні навіть уже Пєсков так сказав, от якщо раптом на оцій Мюнхенській конференції ми все-таки не почуємо чіткого плану від Трампа, так, ви вже теж це згадали, але чи означатиме це, що от саме Росія провалила попередні якісь домовленості про переговори? І загалом які наслідки можуть бути для Путіна?
Для того, щоб це зробити якийсь висновок, треба знати все дета-, всі деталі того, що відбувається. Оскільки, ну, я принаймні не знаю всі деталі, я не буду займатися тут гаданням на кавовій гущині. Я вважаю, що треба звернути увагу на деякі моменти. Ну, по-перше, зараз, якщо дивитись на те, на що готовий піти Трамп, про що він постійно говорить, посадити Росію за стіл переговорів, навіть використовуючи санкції або тарифи і мита, це стосується посадити Путіна за стіл переговорів. Другий момент, яка буде сутність, зміст цих домовленостей? І я вже перед цим сказав, що те, що ми знаємо про план Трампа, не, ну, м'яко кажучи, не надихає, не надає навіть на йоту оптимізму. Дай Бог, щоб я помилявся, але принаймні саме так це виглядає. І третій момент, який е, я хотів би е, ще раз підкреслити, на цьому наголосити. Зараз не менш важливо, може навіть важливо, чим початок переговорів, е, їх можливий перебіг, е, е, треба досягнути того, щоб позиції і України, і наших партнерів були сильними. А це можливо, як на мене, тільки з однієї умови. Якщо ми разом зуміємо зупинити Путіна і зможемо у нього відняти військово-стратегічну ініціативу. Якщо цього не зробити, то тоді, принаймні, початок переговорів ризикує піти під диктовку Путіна і висунення ним оцих, цих забаганок, які є абсолютно неприйнятними і для нас, і, я сподіваюся, для наших партнерів. Тобто треба вирішити і, і перше, і звернути увагу на друге, і вирішити оце основне завдання – зупинити просування Путіна.
Пане Олеже, а чи бачили ви оцей план Трампа, який Блумберг саме опублікував?
Ну, чесно кажучи, я не бачив план у виконанні Блумберга. Ну, в принципі, основні елементи, вони були озвучені свого часу і Венсом. Про це казав і Рубіо, про це казав і Келлог.
Дивіться, я зараз, я зараз їх озвучу. Тут є, е, перепрошую, є е, кілька пунктів буквально озвучу, так? Це замороження війни за лінією фронту, е, залишення території, окупованої російськими військами, у невизначеному стані і надання Україні гарантій безпеки, щоб Москва не могла знову напасти.
Будь ласка.
От як ви гадаєте, чи можна довіряти Блумберг? Е...
Блумбергу в даному випадку можна довіряти, тому що це абсолютно співпадає з тим, про що я вже казав. Це вже відомо. Тут немає абсолютно ніякої сенсації. Це і припинення е, е, вогню прямо зараз, і е, кордон за, за е, лінією розмежування, і е, фактичне е, залишення е, загарбань не тільки е, дві тисячі чотирнадцятого року, але і з початку широкомасштабної агресії, і створення якоїсь незрозумілої демілітаризованої зони, які, яку мають патрулювати невідомо хто. Тобто, фактично, давайте будемо відвертими, це план поділу України. І треба абсолютно чітко розуміти, що залишення під контролем е, е, загарбаних територій – це не на один, не на два дні, е, роки, це на десятки років. І це, це е, треба бути свідомим е, абсолютно е, цього. Е, тобто е, цей план, він абсолютно не новий і, в принципі, е, він е, в основних елементах співпадає з тим, що, на що розраховує Путін. Єдине, що він хотів би е, значно більшого. Плюс до цього треба додати, що і членство в НАТО на цьому е, Трамп поставив такий жирний хрест, принаймні в середньостроковій перспективі, і які можуть бути гарантії взамін. Ну, я хотів би це почути від американців, від наших партнерів, що вони можуть запропонувати. Тому що, як на мене, єдина, ну, не стовідсоткова, але близька до стовідсоткової гарантії – це стаття п'ята основоположного документу НАТО. Все інше – це посилення спроможності, це важливо, це треба буде зробити за будь-яких умов, але це, знову ж таки, не гарантії. Всі кажуть про те, що не можна дозволити Путіну вдарити знову, але якщо слідувати логіці оцих пропозицій, то, в принципі, це передишка, яка потрібна дійсно Путіну, але немає ніякого сумніву, що він вдарить, як тільки буде готовий знову. І це найкращий варіант перетворити знову війну в постійну європейську інституцію.
Ну, на жаль, ситуація виглядає саме таким чином.
От, пане Олеже, на завершення, кілька російських опозиційних видань повідомили, що от на тлі оцих, знаєте, активізації переговорних процесів саме в Росії таки почався навіть, ну, великий наплив добровольців. І от, ну, виглядає, що от, там недалекі, так, московити, вони там відчули, що умовно вже от скоро настане мир і можна там заробити трохи грошей, знаєте, підписавши там контракт за пару мільйонів рублів. І от цікаво, чи не заважатиме цей факт переговорам, бо от, ну, експерти кажуть, що там однією з причин навіть там піти на поступки Путіну був от саме брак цієї живої сили, бо росіяни вже там бачили, відправляли на штурм і поранених навіть на милицях, а тут от нове м'ясо, скажімо так, прийшло. І це ж можна, виходить, далі воювати, там, умовно, ні про що не домовлятись.
Путін е, виробив достатньо ефективну систему заохочення е, до участі в бойових діях. Виплати дійсно є серйозними, тим більше для росіян, які живуть, як то кажуть, у глибинці, таких грошей е, ніколи не бачили. Е, якщо це відповідає дійсності і е, е, кількість російських військ, скажімо, резерву буде поповнений, звичайно, це погано. І погано і в перспективі можливих перемовин, і погано, перш за все, для наших захисників. І це ще один раз, е, що є ще одним підтвердженням того, про що я сказав. Тобто головне завдання – це зупинити Путіна. І це завдання не тільки для нас, це і завдання для наших партнерів. Треба зупинити, треба перехопити ініціативу. Тому що реалізація бодай частини плану Путіна щодо України, вона буде мати дуже погані, ну майже катастрофічні наслідки для України, але і дуже серйозні, і дуже погані наслідки для всіх наших партнерів. Тому в їх інтересах зараз нарешті зробити ті надзусилля для допомоги України, для тиску на Путіна, використовуючи, ну скажімо, економічні важелі, і для того, щоб зламати нарешті російську військову машину.